Вітаю! Я Мініна Наталія Сергіївна, вчителька математики, логіки, STEM ліцею «Престиж» міста Києва, співавторка навчально-методичних комплектів «Я дослідник алгебра, геометрія» для сьомих та восьмих класів, авторка мультимедійних презентацій до підручника «Математика» п'ятий клас Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. У наш час неможливо створити точний образ випускника школи, який опановує визначений зміст освіти. Сучасна педагогіка націлює нас на сприйняття кожного учня як індивідуальності, яка спроможна самостійно вирішити, які знання для неї важливі, а які ні. Головна задача вчителя – допомагати, сприяти творчому сприйнятті учнями навчального матеріалу, а також їх бажання самовдосконалюватися. У всьому світі спостерігається збільшення запиту щодо фахівців технічних напрямків. Освіта має бути випереджувальною. Саме тому впровадження та розвиток STEM освіти є як ніколи актуальним зараз. Проте потрібно розуміти, що STEM освіта – це не лише технічне навчання. Вона передбачає вдале поєднання креативності та технічних знань. На перший план виходить здатність вчитись та сприймати зміни, а не самі знання, які нині стають застарілими з неймовірною швидкістю. Учні ліцею «Престиж» міста Києва опановують міжгалузевий інтегрований курс STEM для п'ятих-шостих класів авторів Батурліна та Артем'єва. Справжньою знахідкою та помічником став робочий зошит STEM Lab цих авторів. Автори в контексті програми пропонують п'ять тем, пов'язаних з типами професій: людина-людина, людина-природа, людина-знакова система, людина-техніка, людина-художній образ. Усі теми містять знайомство учнів зі STEM-професіями та органічно поєднані між собою. Проте під час планування роботи потрібно врахувати змістовну наповнюваність тем, а також знання учнів на кожному етапі. За потреби порядок тем доречно змінювати. Невід'ємною частиною роботи в кожній темі є виконання дослідницьких проєктів. Зупинимось дещо детальніше на етапах виконання STEM-проєктів. В першу чергу це постановка проблеми. Запропонована ситуація має відображати реальні проблеми світу. Вивчення теорії, присвячені даній проблематиці. Цей етап може бути здійснений у декілька способів. Учні діляться між собою вже наявними знаннями та досвідом, шукають інформацію в джерелах самостійно чи користуються джерелами, які пропонує вчитель. Підбір методів дослідження. На цьому етапі фактично складається детальний план виконання проєкту.
Збір матеріалу, його аналіз, узагальнення. Тобто учні виконують сам проєкт, створюють новий продукт. Наприкінці робимо загальні висновки щодо проєкту, презентуємо результати. Обов'язковим елементом цього етапу є рефлексія та самооцінювання. Причому аналіз власних результатів, аналіз власних здобутків здійснює кожен учень індивідуально, незалежно від того, яка була форма виконання. Індивідуальна, робота в парах, робота в групах. Доцільно наголошувати учням про етапи дослідницької діяльності, їх значення для виконання роботи. Частину навчання учні працювали дистанційно. Деякі проєкти модифікували таким чином, щоб діти мали можливість виконати їх вдома самостійно, ну або ж з мінімальним залученням дорослих. Під час підготовки проєктів потрібно було враховувати те, що частина учнів знаходяться за кордоном, і вони не мають можливості, не мають доступу до звичних нам речей. Проєкт «Крила. Чому вони літають» проведений якраз під час дистанційного навчання. На початку онлайн-уроку учні отримали проблемне питання – чому літаки літають? Деякі діти порівняли літаки та птахів, знайшли їх відмінні та спільні риси. Спробували на основі власного досвіду пояснити, що саме допомагає триматись в повітрі. Якщо ж в учнів не вистачає вже наявних знань, власного досвіду для висунення гіпотез, або ж діти ще не опановували елементи цієї теми в інтегрованому курсі природничі науки, чи були відсутні на уроці, то вчитель може запропонувати навчальне відео. Одне з них приховане на слайді за допомогою ку ар коду. Після теоретичного висування гіпотез діти мали можливість перевірити їх на практиці, сконструювавши по два паперових літаки різного типу. Для цього до відповідного завдання Google класу було подано фото та відеоінструкцію. Ця частина уроку була асинхронною. Проєкт учні виконували протягом одного уроку. За потреби вони мали можливість завершити виконання вдома та презентували свої результати на іншому уроці. Наступна частина включала в себе запуск літаків. За допомогою секундоміра на телефонах діти вимірювали час польоту, а потім і відстань. Для кожного літака потрібно було зробити по два запуски. Дані записи вони робили до таблиці і за допомогою відомої формули вже знаходили швидкість для кожного з випадків. Важливим аспектом виконання завдань є розвиток обчислювальних навичок. Також учні закріплювали вміння виконувати дії з десятковими дробами, округлювати і порівнювати їх. Так само тут звернулися до поняття похибки. Учням надзвичайно сподобалось виконання роботи. Частина дітей настільки захопилась проектом, що зробила додаткові, важливі, на їх думку, критерії. Наприклад, записали особливості польоту, а також детально описали висновки.
Під час аналізу результатів учні дали відповідь на такі питання. Який із літаків швидший? Чому? Чи можна вважати швидший літак кращим? Коли критерій швидкості є важливим? Чи можна вважати отримані результати швидкості точними? Чому? За рахунок чого утворюється похибка? Діти із задоволенням виконували проект та ділились спостереженнями та враженнями. А головне, не просто отримали відповідь від вчителя на питання, де застосовуємо ділення десяткових дробів, округлення, порівняння, а й застосували їх самостійно на практиці під час виконання проекту. Наприкінці року є можливість повернутися до цієї теми та відвідати музей «Ангар» Національного авіаційного університету. Чи завітати до Державного музею авіації України імені Антонова. Тож у проєкті «Крила. Чому вони літають» поєднали знання з математичної, природничої, мистецької галузей. Ще один із цікавих проєктів, які виконували учні, це школа, територія та будівля. Надзвичайно важливою навичкою є вміння комунікувати один з одним, виконувати спільну роботу, брати на себе відповідальність за результати такої роботи. Тож проєкт ліцеїсти виконували в групах до трьох осіб. Цього року наші новенькі п'ятикласники у зв'язку з війною та відсутністю укриття в закладі не мали можливості вийти одразу на змішане навчання. Тож знайомство з ліцеєм також відбувалось дистанційно. На одному з уроків теми діти мали змогу ознайомитися з інтер'єром будівлі за допомогою віртуальної екскурсії. Діти вивчали також схему приміщення та навіть спробували розробити власний план евакуації під час пожежі. Не забули також і про інструктажі з пожежної безпеки. Дещо пізніше ліцеїсти виконували практичну роботу, метою якої є обчислення площі закладу. Для цього потрібно було виконати завдання за наступним алгоритмом. Скористатися Google-картами і за допомогою них на мапі знайти ліцей «Престиж» за вказаною адресою. Розглянути зображення ліцею з супутника, користуючись кнопкою «Шари». Зафіксувати масштаб, знайти реальну довжину однієї зі стін школи. Зафіксувавши знову ж таки або цей самий масштаб, або дещо інший, зобразити план шкільної будівлі. Знайти площу ліцею, користуючись тією фігурою, яку вони побудували. Усі записи діти переважно робили в робочих зошитах.
Важливо, що над цією частиною проєкту працювали як на уроці STEM, так і на уроці математики. Під час виконання роботи в учнів виникла проблема – правильно визначити та зафіксувати масштаб. Проте не у всіх учнів гаджети дозволили зробити це саме за інструкцією. Тож, обговорюючи проміжні результати роботи, учні пропонували власний вихід із створеної ситуації. Важливо, що вчитель під час виконання проєктів є не керівником, а скоріше куратором. Свої результати діти прикріплювали до відповідного завдання Google класу. У ході виконання переважна частина учнів скористалась зошитами. Проте є діти, які для виконання завдання використали програмне забезпечення. На фото слайда також видно, що далеко не всі роботи відповідають дійсності. Тож під час аналізу результатів обов'язково потрібно звернути увагу на важливі аспекти у побудові схем та планів. Дещо аналогічна ситуація виникла й у визначенні площі фундаменту ліцею. До речі, потрібно звернути увагу дітей на те, що площа фундаменту та площа приміщень – це різні поняття, та яку саме площу можливо знайти за допомогою Google карт. Після роботи учням було запропоновано реальні розміри ліцею, тож діти мали можливість порівняти отримані результати з дійсними, здійснити рефлексію та самоаналіз. Крім тем масштаб, властивості площ геометричних фігур, площа прямокутника, ми знову говоримо про важливість вміння виконання дій з десятковими дробами, округлення, похибка. Крім того, проект можна доповнити із завданням, пов'язаною з темою відсотки. Яка площа приміщень ліцею, якщо площа стін займає біля п'ятнадцяти відсотків площі фундаменту? Чи пов'язаною з темою енергозбереження? Скільки енергозберігаючих ламп потрібно придбати, аби забезпечити освітлення двох поверхів, навести приклад такої лампи. Зверніть увагу, що в останньому завданні відсутні будь-які кількісні дані. Учні мають вміти знаходити потрібну інформацію в мережі інтернет та критично осмислювати її. Тому під час обговорення результатів доречно також зазначити надійність, достовірність, а також повноту джерел інформації. Цього року цей проект був розтягнений в часі протягом всього навчального року. Екскурсія, знайомство зі шкільними професіями були проведені в першому семестрі. Робота з картою, масштаб, обчислення площі в другому семестрі на уроках математики та STEM. До речі, тему масштаб ліцеїсти вивчають саме в п'ятому класі, оскільки працюємо за модельною програмою авторського колективу Бурда Васильєва.
Наприкінці другого семестру діти мали представити власну школу майбутнього. Форми проєктів були найрізноманітніші. Хтось презентував за допомогою презентації PowerPoint, хтось створив модель за допомогою Lego. Інші створили школу у віртуальному середовищі гри Minecraft, а частина учнів дещо удосконалила наш ліцей. Результатом роботи над темою протягом року стало створення учнівських портфоліо. Презентацію робіт проводили наприкінці семестру під час STEM-фестивалю проєктів в рамках курсу STEM. У проєкті поєднано математичну, інформатичну, технологічну, а також мистецьку галузі. Ще з давніх давен людина для того, щоб передати секретну інформацію, кодувала її за допомогою символів, малюнків, за допомогою інших текстів. В епоху Відродження художники, скульптори, архітектори кодували посилання в своїх роботах. Зараз же існує безліч теорій щодо їх розшифровки. Одна, до речі, з найпопулярніших міститься в художній книзі Дена Брауна «Код да Вінчі». І тож, невеличкий бонус для вас. Одним із сучасних способів з кодування інформації, кодування текстів є кодування за допомогою чисел. Наприклад, робота комп'ютера та усієї мережі інтернет базується на уніфікованому двійковому коді. Тож у зв'язку з цим учням можна поставити таке питання. Як ви думаєте, а чи актуальне питання кодування інформації саме зараз? І де ви можете його застосувати? Далі виконуємо невелику практичну роботу. Учні об'єднані в групи. Кількість груп залежить від кількості бажаючих. В одній групі не більше чотирьох осіб. Кожна команда отримує код. Для зручності він одразу записаний до таблиці. Кожне число відповідає певній літері українського алфавіту. Однакові числа позначають однакові літери. Різні числа позначають різні літери. Пропущена комірка вказує на відступ між словами чи знаками. Вписувати літери потрібно в комірку над кожним числом. У результаті отримаємо повноцінний за змістом текст. Оскільки зазвичай такий процес займає досить багато часу, а у нас він обмежений, то учні мають змогу скористатися підказками. Після отримання бланку з кодом їм дається п'ять хвилин на роздуми. Після, за потреби, можна підійти за першою підказкою. Це може бути логічне завдання, математична задача або ж вправа на уважність. Важливо, що кількість таких підказок обмежена. З власного досвіду. Учням надзвичайно сподобалась така вправа. Після завершення роботи над запропонованим завданням вони пропонували й власні шифри. Для збільшення мотивації перед початком роботи чи навіть наприкінці можна запропонувати учням навчальне відео про те, як працює шифрувальна машина «Енігма». А також надзвичайно важливе значення для перемоги у війні мало декодування її інформації.
Перед сучасним педагогом постає купа питань, пов'язаних з якісним впровадженням STEM освіти. На щастя, педагогічна спільнота завжди готова поділитись цікавими ідеями та подарувати натхнення. Не бійтесь створювати та експериментувати. Якщо виникатимуть питання, я радо поділюся своїм досвідом.